Книга Псалмів, Псалом 35. Диригентові, Псалом Господнього раба Давида. Вирок про переступ грішника виходить з глибини мого серця. Нема Божого страху перед його очима, адже він поблажливо поставився до себе самого, аби не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова його уст – беззаконня і підступ. Він перестав поводитися мудро і чинити добро. На своєму ліжку він думає про беззаконня, пустився на недобру дорогу, не оминає зла. Господи, Твоя милість на небі, а правда Твоя сягає до хмар. Твоя праведність, наче Божі гори, Твоє правосуддя – глибока безодня. Господи, Ти спасаєш людей і тварин, яка безцінна Твоя милість, о Боже! Людські сини покладаються на захист Твоїх крил. Вони насичуються щедротами Твого дому, Ти потоком Твоїх солодощів їх напоюєш, бо в Тебе джерело життя, у Твоєму світлі ми побачимо світло. Продовж милість свою до тих, що Тебе знають, і праведність свою до тих, що праведні серцем. Хай не наблизиться до мене нога гордого, і рука грішного хай не захитає мене. Там упали ті, що чинять беззаконня, їх повалили і не змогли встати.